Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І поки весь світ чекає на результати Мінської зустрічі, український парламент продовжує свою роботу. І сьогодні про головні її напрямки ми запитаємо в гостя студії, народного депутата України, представника блока Петра Порошенка Олега Барни. Доброго дня, пане Олеже.
Бажаю здоров'я.
Є певні зауваження до роботи парламенту протягом цього тижня, особливо до другої половини дня середи, коли людей в залі було настільки мало, що жодне рішення не могло бути проголосовано. І з чим ви це пов'язуєте, як поясните?
В цьому контексті я можу пояснити тільки на сумлінне відношення депутатів, ті, які залишилися в залі, до своїх обов'язків і повноважень, чи не сумлінне тих, які покинули зал, чи не хотіли ділити чи роздвоювати свої, кажуть, повноваження, партійні приналежності чи вказівки від керівників фракцій. Просто потрібно бути самим собою і виконувати свої повноваження відповідно до присяги.
Чи є, чи є певні конфлікти у коаліції, особливо після голосування у вівторок за, поса... за нового генпрокурора, коли дві фракції більшості не підтримали? Чи є якісь розбіжності чи суперечності всередині коаліції?
Ну, в нашій, відносно коаліції розбіжності, я не думаю, що вони такі суттєві, як хтось це роздуває. Порешті там питання більше носить такий <clears throat> тіньовий характер, який пов'язаний з тим, щоб, як завжди, коаліція, квота, квотування, вибивання посад, ну і так далі, і тому подібне. Давайте <clears throat> зведемося до того, що хтось може заявляти про те, що міняти структуру призначення генерального прокурора потрібно чи процедуру, але в Конституції чітко вказано: Верховна Рада за поданням президента. І мене дивує деякі, так би мовити, от розбіжності, невідповідності в е, поясненнях депутатів, навіть популізм, коли в цей же час е, всі гріхи вони хочуть валити і валять на президента України, а в цей ж, і одночасно вони хочуть е, позбавити його ряд повноважень, властивих саме йому. Вибачте, ми вибрали президента. Україна вперше в своїй історії вибрала в першому турі президента. Відповідно, давайте дамо йому відповідне повноваження під його відповідальність і потім можемо питати про те, виконано чи не виконано. А це нагадує мені ті протиріччя на даний час, що були після помаранчевої революції. Дай Бог, щоб вони не повторилися.
У середу в залі, в сесійній залі була голова Нацбанку Валерія Гонтарєва, яка намагалася переконати парламент не продовжувати мораторій на відчуження майна. Жодне рішення не було прийнято, кількості голосів не вистачило. Що маємо на сьогодні?
Ну, сьогодні маємо е, вакуум. Відносно, хотів би повернутися до прокурора, що, е, до речі, на бесіді із фракцією не тільки нашою, а багатьма іншими, його позиція і послідовність дій була схвалена. Тобто те, що наболілі питання, прошу пробачення, вернуся, бо дехто, може, не розуміє, чому так і сталося, чи, наприклад, чому повертають людину із системи. Ну, по-перше, треба звернути увагу на те, що це дуже серйозний професіонал, слідчий. Тобто це, що якраз необхідно в роботі прокуратури. І те, що він виклав свою програму роботи у, на посаді генерального прокурора, а саме і за розслідування корупційних схем, найбільш таких резонансів в країні, розслідування злочинів на Майдані і саме головне, те, що серйозну увагу приділить зміні системи призначення районних прокурорів. Ну, що найбільш важливо саме для нас, і не тільки мажоритарників, а для народу, тому що взірцем законності для простих людей в регіонах є навіть не генпрокурор і не президент, а діяльність саме місцевого районного прокурора, місцевого начальника міліції, місцевого суду. Тому це дуже суттєво, і якщо генеральний прокурор е, не буде порушувати свого слова, то ми можемо досягти досить серйозних результатів.
Чи встановив депутатський корпус якісь часові обмеження, коли ми маємо побачити перші результати?
Значить, дане питання буде обговорюватися, пропозиція є Комітету протидії корупції. І відповідно до цього ми будемо тісно співпрацювати, але це дуже велика висока відповідальність. І прокурор генеральний повинен зрозуміти, що він або підведе президента, ну, скажімо так, не тільки підведе президента, а зрадить весь український народ, або ми почнемо нову історію.
Тобто відсиджуватися в нього зараз часу немає, і на ньому велика відповідальність.
Однозначно, навіть не то, що немає, ми йому цього не дамо зробити.
Повертаючись до Нацбанку і мораторію, поясніть, що сьогодні вето президента не, не здолане і вже більше до цього питання повертатися не можна.
Я думаю, що можуть статися такі обставини, що заставлять нам до цього вернутися, тому що є ряд обставин, на які треба звернути увагу, дуже серйозну увагу. Взагалі, взагалі нам потрібно змінити всю систему банківську, тому що на той, на сьогоднішній час я, аналізуючи ті дії, які проводилися і обвалом валюти у дві тисячі восьмому році, у дві тисячі десятому і зараз, знаєте, як поводять себе банки, мені здається, що в нас не банківська система, а якась лихварська. Тому що не було жодного випадку ще, щоб якийсь власник банку потерпів, що він розорився. Такого нема. Страждають тільки люди.
Тобто всі банки намагаються заробити на проблемах о, держави.
Саме так. Тобто всі, весь тягар е, таких непопулярних рішень і промахів державного рівня, от, чи посадовців банківської системи лягають тільки на плечі простих людей. Тому о, треба змінити серйозно законодавство. Друге е, питання відносно е, цих застав житло і тому подібне, треба підійти індивідуально до кожного випадку. Дійсно, якщо людина брала гроші, кредити на лікування, на те, щоб собі придбати елементарне найменше житло, відповідно до того стану сімейного, що вимагало це зробити, наприклад, збільшення чисельності сім'ї і так далі, це зовсім одне. Але коли хотів собі взяти кредит і для того, щоб купити собі елітне житло чи замок, щоб купити собі автомобіль, е, такий дорогий, розкішний, чи, наприклад, зробити собі кругосвітну подорож, так би мовити, поїхати в екзотичні там країни. Вибачте, це потрібно зараз регулювати, і такі люди повинні, відповідно, повернути борги. Тому що я вважаю, що в час, коли йде в країні війна, екзотика в нас не на Мальдівах. Хто хоче екзотики, будь ласка, в зону АТО. І там подивитися і бути ближче з народом і простим солдатом.
Давайте також обговоримо ключові рішення сьогодення. От сьогодні має розглядатися законопроект про антикорупційне бюро. Це є вашим фахом. Ви, я нагадаю, є головою підкомітету з питань контролю за дотриманням законодавства у сфері запобігання і протидії корупції. Чи зняті на сьогодні всі суперечності з приводу того, хто і як призначатиме головного борця з корупцією в Україні?
Е, значить, робоча група засідала тривалий час. Е, відповідно, були представники всіх е, заінтересованих сторін. Е, дійшли дійсно погодження. Вчора на комітеті були зняті всі суперечності і, відповідно, е, мало би сьогодні проголосуватися дане рішення. Я вважаю, воно що буде головним у законодавство, яке дасть змогу дійсно нарешті розпочати боротьбу із корупцією. Тому, ну, але від несподіванок ніхто не застрахований, що як себе поведеться, але одне можу сказати, що погоджуваність була досягнута.
Чи залишиться право Верховної Ради на звільнення голови антикорупційного бюро?
Ну, фактично, так як домовлялися, так і буде. Тобто, оці погоджування дійсно дійшли. Право призначення буде залеж... подання буде лишатися за президентом України.
Коли ми дізнаємося прізвище цієї людини і наскільки це є принциповим?
Ну, для держави і народу це Дійсно, рішення якомога швидше мало би бути прийнято в інтересах наших. Ну, але це залежить від роботи комісії. Ну, комісія по обранню кандидата на директора антикорупційного бюро була сформована, я вважаю, із моральних авторитетів нашого суспільства, і тому я сподіваюся, що ніяких таких незручностей щодо представлення сумнівної особи не повинно бути, тому що всі люди, які там в тій комісії, це поважні люди нашого суспільства, і ми їм довіряємо.
Хто буде ставити завдання цій людині? Президент, комісія чи ця людина після обрання вже сама, сама формуватиме політику цього антикорупційного бюро?
В цьому контексті я прихильник того, що директор антикорупційного бюро повинен бути якомога більше незалежною особою. І він повинен брати до виконання завдання, які безпосередньо передбачені його посадовими обов'язки. І особливо ті моменти, які дуже суттєво впливають на економіку нашої держави, тобто що становить питання національної безпеки. Зокрема, ті корупційні схеми, які розкрадають державний бюджет на мільярди, десятки, навіть сотні мільярдів гривень, я гадаю, що це повинно бути пріоритетно, тому що у нас зараз в державі непростий економічний стан. І ці завдання повинні бути, як кажуть, в основному розділі роботи директора і взагалі його всієї команди. Більше вам того можу сказати. Якщо дехто сподівається знайти в особі директора антикорупційного бюро велику місію, я би сказав <clears throat> так, що це новий плід нашої спільної роботи по відродженню України. Але для того, але для того, щоб оцей новий плід виростити, його треба хаяти, доглядати.
Але це лише верхівка айсберга.
Ми всі люди, весь народ повинен до цього причепитися. Ми повинні знищити корупцію кожен в себе, тому що в корупції, в злочині завжди є дві складові. Є той, хто дає хабар, і той, який бере хабар. Ми повинні змінити в собі сутність того, щоб це викорінити із себе. Тобто треба.
Яким саме чином це зробити в масштабах всієї держави?
Знаєте, коли <clears throat> е, після Майдану я приїхав е, в себе регіон, і, і відповідно проводили там люстрації і так далі. Повірте, питання партійної приналежності, питання національної приналежності чи інше для мене не суттєво. Основне, щоб була людина, яка відповідала певним принципам, патріот, професіонал. І таким чином я звернувся до деяких посадовців і сказав, знаєте, до цього ми працювали відповідно до того, як нас нагнув уряд Януковича. Мушені були так робити. Давайте тепер жити по-новому. Хто може жити по-новому? Не красти, не брехати, не давати, не брати хабарі, працюємо разом. Хто не може, ступіться по-доброму, поки вас не повикидали з вікон. Люди самі повинні до цього прийти і зрозуміти. А ні, будемо їм допомагати.
Не можу не запитати вас про о, головну подію можливо, в сучасній історії України про зустріч у Мінську. Що буде далі, незалежно від результату, які ваші очікування?
Переговори надзвичайно важкі. І той, хто думає, що можна сісти на коня і шаблею махаючи вигнати росіян, це виключно популіст або людина, яка не обізнана в військовій справі, або не була на Сході, не знає таке, або є просто агентом Еф Ес Бе, яка виконує вказівку того ж самого Кремля для того, щоб спровокувати відповідно про стиковку української армії і російських. Ми їм поки що не готові протистояти. Якщо, не дай Бог, таке станеться, навряд чи Росія зупиниться на межі Харківської і Донецької.
Це означає, що Україна має йти на певні поступки?
Зараз ми повинні використовувати всі можливості тиску на Росію і в першу чергу ми повинні бути дуже лояльні, дуже законопослухняні щодо дотримання будь-яких домовленостей, тому що ми можемо розраховувати тільки на головний тиск Європи на Росію, тобто економічні санкції, які дають змогу спровокувати в Росії економічну кризу, а це, а це в свою чергу дасть можливість і заставить Путіна вивести війська, тому що тримати таку армаду, фінансувати йому буде неможливо. Та підтвердження тому в Росії вже є криза. Другий момент – належним чином підготувати, озброїти нашу армію, що вже роблять військово-промисловий комплекс України. Наші солдати навчилися воювати. Зараз зробимо ротацію відповідно свого особового складу. Це вже буде краще і це плюс. Ну, професійність нашої армії, скажімо так, ставали під сумнів. Але коли хлопці, які прийшли із цивільного життя, почали перемагати професійні військовослужбовці елітних військ Росії в аеропорту, говорить про те, що ми не проста нація. Ми вміємо і землю обробляти, і науку піднімати, і вміємо воювати. Тому е- нам нема що дуже розраховувати на Європу про надання військової допомоги, тим паче, що ми самі можемо розробляти високоточну зброю. Є в нас повний науковий потенціал.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Олег Барна. Залишайтеся із парламентським і далі.